Ну окей, я не буду стільки доджити Age of History 2, і ми це сьогодні зробимо. <clears throat> Ну, мабуть, я не з того почав. Ну, почнемо з того, що як став політолог. Дакста. Угу. Тому в першу чергу я буду застосовувати різні політичні теорії, закони та перевіряти їх в цій грі. Ну і да, тут будуть різні концепції, теорії мої, яким я повідаю перевагу, та секрети політичних теорій, які я вам трохи привідкрию. В такого політичні теорії чи Age of History, це ми зараз з вами побачимо. По дефолту я граю ігри, тому пройдусь по основним геймплейним системам ігри. Ха-ха, сюда. Січень 2018 року. Цей день давно очікувала вся Україна. Та бля, вся. А що з картою? День, коли нічого не сталося, ми починаємо. Я, будучи політологом, почну з оцінки обстановки, за якими я прийшов до влади. В першу чергу постало питання, куди будуть йти бали технологій. У нас 46 лампочок, круто. Приріст населення, в першу чергу, має бути зафулений. Більша кількість населення, більший потенціал з точки зору виробництва справедливих податків, дуже справедливих податків. Ну, далі я зайнявся трохи дипломатією. Ну, той момент, як президентом США був Дональд Трамп.
No fighting. Oi! No fighting. No fucking fighting. No fighting. No fucking fighting! Good. Get the fucking...
Договір про ненапад з Раїсією. Форма правління. Поки не міняємо. Поки. <laughs> Президент обіцяв бути мирним. За його правлінням будувались майстерні, бібліотеки, церкви, школи, арсенали, та тут нема школ. Робились гулянки, фестивалі. Робилось все найкраще. Відбувались інвестиції. Ну, десь асиміляція, ну давайте про це зараз не будемо. Але геополітичні процеси, які паралельно відбувались, були не настільки розовими.
What the fuck is this piece of shit?
<clears throat> І на мій подив, механіка Age of History 2 дає змогу симулювати Третю світову війну, зробивши багатосторонній європейський махач, як це й прийнято традиційно в нашому регіоні Європа. Кста, лайк, якщо не дівка. Образа від Польщі знову.
You are gay.
Договір про ненапад. Пропозиція прийнята. З'являлись якісь табори біля Молдови, але казали, що це для біженців можливих. Так стоп, на що я... Ну, що вони нам зробили? Ну для чого?
Президент сидів в сумнівах і не міг вирішити, наскільки його держава буде мирною, а образа проїдала його мозок. Одна з причин, чому інколи аналізу політики не вдається аналізувати поведінку деяких політичних акторів на міжнародній арені. Це не просто людський фактор, це фактор психологічний, авторитарна особистість. Той випадок, коли дії є непередбачуваними. Ідеологія ірраціональна, а дії деструктивні своїм же інтересам. Ну, тому що в них насправді інші інтереси. Ми поки робитимемо вид, ніби ми дружимо з Росією, Білорусі, ніби ми нейтральні, ніби ми не загроза взагалі нікому. Але насправді... <laughs> А насправді многоходов очка. Що ще й вежі хтось побудував там? Та як?
Вот тут верю, вот тут плюс, верю, уже верю, да, поверил, да, я поверил, да, шо?
Президент потрапив в скандал.
You are fake news.
Невже президент кожну ніч, коли спить, бачить уві сні, як він починає Третю світову? Це не лише Орбан, вони всі там такі. Блять. Невже? Рей.
Президента. What the fuck? <laughs>
Економік економіксон. Рей. В смислі демографічна столиця. Ой. Що? Хто світло виробив? Ви що? Ну, що мені це подобається в Age of History 2, це механіка. Даючись дипломатію, я вирішив трохи погратися в сірого кардинала в Європі. Тут не хватає. Тут не хватає. Вони так фланг прорвуть, ви що? Знаєте, інколи політологи роблять надзвичайно точні прогнози. Ну, про це вже ми трохи пізніше. Хто за це відповідав, 10 років тюрми. <clears throat> Гібридні плани, які будувала Україна, вона, ну, яку будував президент України, <laughs> який переміг в результаті фальсифікації, ну кого це взагалі цікавить? Ні-ні-ні, стоп, ти ж це на паузі прочитаєш. Ну, типу, я що, даремно це сидів, виписував все, чи що? Це торговий запит Great deal. It's a great deal. Про ні, стопе, оголосити війну проти Болгарії. Мудре рішення Румунії прийняти нашу пропозицію.
Always be watching over.
Бля, ну якщо серйозно, мені дуже подобається ця механіка. Вона змушує вас відчувати себе сірим кардиналом. Найцікавішим шляхом є просто взяти і захватити. Ну, в таких стратегіях. <clears throat> Не в ІРЛ, в іграх, підкреслюю. Бля, йоба диктатори. Ви що там собі думаєте? Ви що, я засуджую отаких от всяких. Але, <clears throat> як я. <laughs> Що? І що я хотів сказати, я забув. Age of History 2 змушує вас відчувати, що ви справді стратег. Дивіться, я намагаюся грати з точки зору політичних реалій, як воно є насправді. Тому Румунія, по суті, в теорії, вона претендує на Молдову, і вона би за неї дуже сильно. Вам не цікаво це слухати, я впевнений, тому давайте просто подивимось, що відбудеться далі. Так як Румунія неочікувано вторглася в Болгарію, ми вирішили захистити Молдову від агресивних фашистів румун. Ну, в ІРЛ якось так воно, на жаль, відбувається. Лицемірно, низько. І це систематичний процес нашої сучасної міжнародної системи.
Ану швидко пити памп.
Бам! Не. З ними все понятно, бачите, вони агресори. Я ж ну, типу, come on. Мої ще навіть не встигли нічого зробити, а вони вже. Ну, технічно, кстати, вони перші напали. Ну, чел, який за це відповідає, типу, ну, come on.
Ти оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все нахуй. Николай, дай ідіот тюрми.
Геній за комп'ютером, не забувайте. Геніальний план про Чернівці на перший день війни з Молдовою.
That is amazing.
Щось це мені нагадує. Та, щось пішло все трохи далеко не по плану. Черговий доказ, що вони готувались до цієї війни, вони прорвали всі наші фронти. Тим часом Румунія винищує повністю Болгарію. Бачачи, що вони взяли занадто широко фронт, я вирішив їх обрізати на два різні окремі напрямки. Вони вторглися в Закарпаття. Все ясно, хто це за цим все стоїть. Ми відбиваємо Чернівці, контрнаступ в Тернопілі, беремо, заходимо в їхню столицю. Всякий випадок столиці будуть брати два угрупування, бо як почалися довгоочікувані мирні переговори. Я вирішив зробити дуже хитрим шляхом. Так як ми ще граємо, типу, як Януковича в лиці Росії і Білорусі, ми не беремо Придністров'я, ми робимо вид, що це незалежна держава, яку ми звільнили від фашистських захватчиків. Але ви розумієте, що вони вже нікуди не дінуться. Україну врятувало те, що президент таємним наказом дав все-таки право, не наказ, право будувати там фортець, і продовжуємо далі розвиватись економічно.
Plans for Million Dollar Mania to become a weekly fixture of WWE television.
A few moments later.
Я ще хитріший план придумав. Ми заберемо Білорусь в Росії. Ми не лише забрали в них Придністров'я, ми ще й Білорусь в них відхватимо. А вони ж то не шарять, що я вже не з ними. З Польщею закінчився пакт, ну я не думаю, що вони прям мега ризикнуть напасти. Якщо що, в мене є стримуючий фактор для Польщі, Білорусь, яка моментально відкриває там фронт. Історія має властивості повторюватись. Угу. Окей, не будемо їх зараз трогати. Ми їх поки пробачаємо за їхнє намагання допомогти Молдові порушити національну цілісність та національну безпеку України. Не знаю, чи вони так вгадали, чи вони так упростили вдало, чи що, але етнополітична складова в ігрі, на відміну від Age of History 3, присутня. Ну, не настільки прям, як в Real Politics 3, там реально, там прям ви можете їх понижати їхні статуси до рабів. <laughs> Да, кстати, хто не дивився, прикольний відос, реально, рекомендую. Вони пов'язали асиміляцію і стабільністю. Тобто етнополітичні спільноти, які не хочуть асимільовуватись, вони відповідно логічно дестабілізовують ситуацію, значить вони зовні використовуються тою нацією, яка по суті має певне відношення до цього регіону, виходячи з політичних реалій Європи 21 століття, ця проблема, вона є найбільш кричущою по одній простій причині. Система їй сприяє. По Великобританії ми бачимо, ну тут цього нема, ой, тут цього немає. В ІРЛ отак от воно і відбувається. Що таке червоний, треба нажати асимілювати. Лиш Європа це не хоче зараз робити. Вони ж на соціалках сидять. Економіки гірше від цього. Нащо вони їх пускають? Які принципи? Принцип чого? Самознищення? От яка різниця між цим і цим? Тут наперед на всі ходи, то тільки одноразово? Ну, давай зі стрілочками, не знаю, там стрілочки прям. Доволі неочікувана образа від Фінляндії.
2 hours later.
Швеція вторгається в Фінляндію і розриває її північні кордони. Іде з півночі на південь. Ну, тут же буде легше прийшов вроді. Так, на мене навіть не дивіться, нас там нет, я тут ні до чого, я не знаю, як так вийшло. Взагалі не знаю. Угу. Ну, виходячи з нинішніх реалій, я вам таку скажу тезу, у 21 столітті мистецтво експансії – це мистецтво бути найменш долученим до вашої блять, сука. По суті, ця механіка ігри, де ви можете заплатити комусь голдою, і він нападає на іншого, це, по суті, є відображення специфіки експансії у 21 столітті. А саме проксі держави, це було і в 20 столітті, гібридні агресії, цього вже не було у 20 столітті і так далі. <clears throat> Всі знають лазейки міжнародного права, і всі вже економічно плюс-мінус трохи змогли побудувати альтернативні ринки Заходу. Тому ми маємо таку турбулентність, ми маємо можливості такої турбулентності, яку ми зараз спостерігаємо у світі, зокрема в Європі. Пряма заява про порушення суверенітету. Паспортизація в Закарпатті. Особисто мені доказів.
Бо дійсно, де ви як польці будете вторгатися, просто через кордони, і там просто будуть стояти чели і чекати. Вони не будуть чекати, поки ви на їхню територію підете в ІРЛ. Хіба що вони не хочуть воювати. Ну окей. Правда, Польща з дронами? <laughs> Ви ж їх так позбивали, звісно, блядь, що, блядь, там вже трусяться прям від вас, не нахуй. Не. Ой. От це в нас тут ситуація, скажімо так. Нічого зараз не буде. Ситуація, блядь. Щас на. І ми розіб'ємо під Будапештом всю їхню армію, під столицею. Так. Традиційно українське місто, Будапешт. Угу. Що? А, мальки. До речі, а тут є таке, що вони можуть обрізати мені і мої всі. Бо в мене деколи зникали всі воїни. Всі, ну да, всі воїни. Не розумію, яким чином. Ага. Тепер вони на півоточення. Ну, фактично в оточенні. А я хочу, щоб вони були прямо в оточенні. Не встиг. А, встиг. Ну, ВРЛ на цьому моменті, якщо тут немає армії, яка переважає нашу кількість, ну, а воєнна, блять, а інфраструктура вже мала би бути розбита, тобто вони не мають чим ракетами стріляти і так далі. На цьому моменті все, ультиматум, ну там 87 челів, не знаю, ну, по факту тут на цьому би все. Війна би на цьому етапі завершилась в ВРЛ. Ну, так як ми в ігрі, ігра любить нам все ускладнювати, нам потрібно тепер робити. Ну, я прям хочу отак. Я знаю, це не обов'язково, але мені хочеться. Ну, отак вот. Не. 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 На. Не. Заходимо в Будапешт. Та блядь, знов всіма. Ну, блядь, ці про... Що? Да ну. Ой. Ми в двох провінціях, щоб бути відрізаним від нашого постачання. І бать епік. Всі, хто дивився до цього моменту, я вас потужно цілую. І в мене таке до вас питання: а яке відео підряд моє ви вже дивитесь? Мене цікавить, а у мене є постійна аудиторія? І що вважаєте, типу, мені варто змінити, не змінити і так далі. Ей. Лайк, якщо не дявка.